Сторінка 11. параграф 3. для чого потрібно зберегти біорізноманіття нашої планети, що втрачає людство, коли зникає певний вид рослин, тварин або інших організмів, як досліджують біорізноманіття, оскільки існують різні групи організмів, то для визначення їхнього різноманіття застосовують різні методи досліджень. Установити видовий склад організмів, що мешкають на певній території, можна за допомогою моніторингу постійного стеження за окремим. Популяціями, екосистемами чи біосферою загалом моніторинг дає змогу прогнозувати можливі негативні зміни, аналізувати їх наслідки та своєчасно розробляти заходи щодо охорони, досліджуючи рештки тварин, які мешкали в колишній геологічні епохи, учені часто виявляють лише окремі кістки або навіть фрагменти кісток. Сучасні комп'ютерні технології дають змогу створити повні 3D-моделі таких істот: малюнок 3:1. Отже, Моделювання це метод дослідження та демонстрування структур функцій процесів за допомогою їхньої імітації. Зібрані факти мають бути оброблені статистично. Завдяки цьому можна встановити певні закономірності. Саме застосування математично-статистичних методів перетворило. Біологію з описовою наукою на точно, що базується на чіткому математичному аналізі одержаних даних, для того щоб наукові дослідження біорізноманіття були успішними, так само як і інші, проведення їх потребує ретельного планування. Дивись малюнок 1.2. як людина впливає на біорізноманіття нашої планети? Упродовж тривалої історії розвитку життя на Землі, вчені вважають, що життя на нашій планеті виникло близько 3,8 мільярдів років. Тому постійно з'являлися одні види і вимирали інші. Причинами вимирання були, наприклад, зміни клімату, що траплялися періодично в історії Землі. Але з поширенням планетою виду людина розумна, темпи зникнення видів значно прискорилися через інтенсивний вплив діяльності людини на екосистеми. Це насамперед пряме винищення особин певного виду малюнок 3.2. Руйнування місця їхнього існування, забруднення. Довкілля балюнок 3-3. Як людина може зберігати біорізноманіття нашої планети? Якщо темпи вимирання видів не вповільнити, світ може зіткнутися з кризою різкого зниження біорізноманіття на нашій планеті, тому людина мусить його охороняти і відновлювати. Основні заходи зі збереження біорізноманіття такі: розмноження і утримання в штучних умовах популяцій рідкісних видів тварин і рослин з наступним переміщенням їх у природні умови, запровадження при природно-охоронних територій малюнок 3-4. створення списків видів, які потребують охорони. Їх називають червоною книгою або червоними списками. Останнє четверте видання червоної книги України було підготовлене 2021 року. Воно містить. 1544 види, з них 687 видів тварин і 773 види рослин і водорослей та 124 види грибів і лишайників. Охороняючи екосистеми, ми тим самим зберігаємо місце існування організмів, а отже, біорізноманіття на видовому рівні. А це так само забезпечує охорону генетичного біорізноманіття. Малюнок 3.4. об'єкти природно-заповідного фонду України. природно заповідний фонд України поділяється на природні території та об'єкти та штучні території та об'єкти. До природних належать заповідники біосферні та природні, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, заповідні урочища. До штучних – зоопарки, ботанічні сади, дендрологічні парки, парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва, проблеми охорони до. Вкілля опрацьовує енвайронментологія – екологічна наука, яка досліджує середовище, що оточує людину. Та взаємний вплив людського суспільства і навколишнього середовища. Отже, енвайронментологія вивчає весь комплекс проблем використання, охорони та відтворення умов довкілля. Школярство має брати активну участь, виявляти агентність у природоохоронній діяльності, оцінювати і розробляти можливі рішення для соціальних, енвайронментологічних та інших екологічних проблем з урахуванням наслідків цих рішень, як для сучасного, так і Майбутнього покоління, брати участь індивідуально і колективно у громадських процесах для прийняття обґрунтованих рішень щодо охорони та поліпшення стану довкілля, дотримуватися в повсякденній діяльності принципів раціонального використання ресурсів, зменшення витрат води та електроенергії, мінімалізація промислових і побутових відходів, сортування сміття та його вторинне перероблення тощо. Узагальнення. Різні рівні організації біорізноманіття нашої планети досліджують за допомогою методів, які використовують у біології та інших природничих науках. Природоохоронні території мають на меті збереження генетичного, видового і екосистемного різноманіття. Усі люди, і, зокрема, учні, учениці, мають виявляти агентність у збереженні біорізноманіття нашої планети.